Третій раунд переговорів про припинення війни може відбутися у Стамбулі наприкінці червня. Так, на пропозицію української сторони відреагували в Москві. Щоправда, невідомо, чи приїде Путін до Стамбулу цього разу. Нагадаю, українська делегація пропонує наступну зустріч проводити у форматі лідерів за участі США. При цьому міністр закордонних справ України Андрій Сибіга за підсумками другого раунду перемовин заявив, що Росія так і не відреагувала на український документ, в якому відкладено бачення щодо завершення війни.
Замість того, щоб відповісти на наші конструктивні пропозиції у Стамбулі, російська сторона висунула набір старих ультиматумів, які не наближають ситуацію до справжнього миру. Через відсутність конструктивного підходу з боку Росії, стамбульський формат перетворився на зустрічі щодо обміну військовополоненими. Ми вітаємо прогрес у цій сфері, але можна було б досягти набагато відчутніших результатів у всіх сферах, якби росіяни відповідали на конструктивність України.
На думку головного українського дипломата, якщо наступні зустрічі не дадуть результату і не сприятимуть припиненню вогню, то це достатня підстава для запровадження нових санкцій проти Росії вже зараз. Окрім того, за словами Сибіги, стає все більш очевидним, що необхідна зустріч лідерів.